І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я хотів би вам показати самий дешевий спосіб відцифрування даних з V H S відеокасети, із тих, які я знаю, які існують. Е, покажу вам набір, який я купував, е, трошки не повністю, але давайте вже по порядку. Е, по-перше, основна річ у цьому наборі — це отака карта захвату. Ось такі на ній є роз'єми, S-Video та звичайні композитні тюльпани з виходом на звичайний U S B два нуль. Якість, ну, така, типу, цього перехідничка відповідно ціні, я б сказав. Про ціну скажу трохи пізніше. По комплекту, конкретно із ним ще те, що я не покажу, йшли тюльпани, набір кабелів і R C A to SCART. SCART-перехідник. Єдине, що SCART-перехідник універсальний, тобто там є і режим out, і режим in перемикаємий. Відсоєдиняти мене його, чесно кажучи, бажання немає, як і сам кабель. Просто кажу, що він є. Є також набори дешевші, де є тільки отакий ось свисток. Чисто оця карта захвату, так би мовити, якщо її так можна назвати. І все. І більше нічого в наборі не йде. Такий набор він буде коштувати, звичайно, дешевше. В наборі є упаковка, звичайно ж. Також у наборі йде отакий диск з програмою. Якщо у вас немає дисковода, цю програму прийдеться десь скачувати. На ній є ось такий ось ключик до цієї програми. Я так розумію, що, скоріше за все, універсальний. Ось така інструкція на А чотири листочку англійською. Тут нам розповідається про те, як налаштувати програму, але, чесно, програма досить легка, інтуїтивна, і, як на мене, типу, цей листочок він не потрібен. Також тут був подовжувач U S B. Якість в нього така собі, я його не використовував, в мене своїх подовжувачів достатньо. Що можу сказати? Зараз, в принципі, все покажу у програмі, як воно буде виглядати. По ціні, по ціні, ось що не сказав. Ось такий набір мені обійшовся з, з картом та з кабелем, яких тут я вам не показав, у десь сім-вісім доларів. Якщо купувати окремо чисто оцю штуку, можна вкластися і в доларів п'ять. Але, ну, типу, мені сподобався весь набір, він мені був корисний, тому я замовив повністю весь набір. Давайте ж я перейду і покажу вам програму.
Ось так у нас виглядає програма, яка йде в нас на цьому диску комплектному. Е, вибачаюсь за фоновий шум, це шум якраз від цієї карти захоплення, якщо можна так її назвати. Е, по налаштуванням ми ставимо відеодевайс A V to U S B два нуль, інтерфейс цифрового звуку A V to U S B, те ж саме. Е, по формату ми ставимо максимальна якість буде в D V D з того, що нам доступно, але й буде максимальний розмір самого файлу. По налаштуванням у нас тут роздільна здатність сімсот двадцять на п'ятсот сімдесят шість. Тут ми вибираємо PAL або N T S C, в мене завжди це буде PAL. Best Quality, тобто максимальна якість. І Split Size – це розмір файла для файлової системи фат тридцять два, для D V D-диску та для long, для великих дисків. Але, чесно кажучи, я беру саме цей розмір, щоб він просто не ділив файли. Мені якби вдобніше, коли це буде один файл, чим це буде якась група файлів, яку потім потрібно буде підрізати, збирати докупи. Ось так ось воно все виглядає. Давайте ж я покажу вам, як записується та виглядає запис. Зараз я включу плей на самому відеомагнітофоні. І зараз ми побачимо картинку. Трохи я там зачепив карту, тому там може трохи бути склейкою.
Весь набір виходити, але не факт. Зараз маємо, що маємо, є отакі томи. Вони продавалися до тринадцятого тому включно, до повномасштабки в нас офіційно в магазинах.
Не буду перебивати сам себе. Запишемо десь минуту, може більше.
Я покажу, там навіть на одному з томів є наліпка з книгарні Є. Книгарня Є їх офіційно продавала. Це не було заборонено. Після тринадцятого тому там ще вийшли томи чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Двотомники вони йдуть, якщо з оригіналом порівнювати. І ще вийшло декілька спін-оффів, окремих доповнень, окремих історій. Вони також є в твердому вигляді, також цього видавництва.
Так, я думаю, нам цього буде достатньо.
чотирнадцятого тому, оскільки вже почалась повномасштабка, вони завозилися до нас
Зараз запавужу на плеєрі. Так. Відкрию запис і закрию програму, щоб вона
таких багато. Тоді вам
не рипіла. Ось так виглядає даний відеозапис. Якість у нього, як ви бачите, не дуже. Що можу сказати? З відцифруванням, те, яке я робив для себе, картинка була вона значно краща, ніж ця. Можливо, це момент того, що це погрішність запису самого.
якби картинки, яку я видавав через цей scaler, або може якісь особливості, але на телевізорі воно виглядає нормально. Відскановане отаке, відцифроване, воно виглядає ось так.
Прийдеться чекати, може багато. Тоді вам прийдеться чекати, може колись в нас буде весь набір виходити, але не факт. Зараз маємо, що маємо, є отакі томи. Вони продавалися до тринадцятого тому включно, до повномасштабки в нас офіційно в магазинах. Я покажу, там навіть на одному з томів є наліпка з книгарні Є. Книгарня Є їх офіційно продавала, це не було заборонено. Після тринадцятого тому там ще вийшли томи чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Двотомники вони йдуть, якщо з оригіналом порівнювати. І ще вийшло декілька спін-оффів, окремих доповнень, окремих історій. Вони також є в твердому вигляді, також цього видавництва.
Якось так виглядає відцифровка. Доволі таки не складний процес, доволі таки незатратний, і по грошам, і по всьому. Якось так, якось так. Дякую всім, хто додивився це відео. Кому воно сподобалося, поставте лайк, напишіть свій коментар та підпишіться. Адже Ютубу дуже важливо, щоб була активність під відео, бо мої відео на українській мові так набирають не дуже багато переглядів. Тому хто хоче допомогти, велком. А всім іншим дякую за перегляд і до побачення!